Вітаю вас, друзі, на моїй пасіці. Знаєте, передавали нам зиму, холодно. Ну, я сховався все під навісі, так нас, так як у нас сьогодні йде дощ. Знаєте, друзі, якось на це п- пасічникування, якось в мене, не знаю в кого як, у мене якось виходить все спонтанно. Приїхав з лісу, привіз дров, дзвонить до мене пасічник, так як нас два пасічники тут є в селі. Володя, я позвонив туди, там, де ми беремо рамки, якраз є рамки, то давай скочимо. То ми, друзі, скочили. То я набрав, друзі, ой-ой-ой-ой-ой. Набрав сто сорок п'ятих рамок собі, щось триста штук взяв. Вже не страшне пасічнику, так як я переживав. Ну да, прийшлось трошки напозичитися, це таке, між нами говоря, але я думаю, йде весна, таке долги долгами, я долги віддам. А рамок треба, бо, знаєте, яка, це я тільки трьохсотих взяв. сто сорок п'ятих, друзі, я взяв рамочок. Ну, думаю, трьохсотих я собі ще пізніше, ще зима впереді, я ще візьму, тому набрав. Це не всі, я щось, це тільки так. Тут купчика поклав сто сорок п'ятих рамочки. І знаєте, друзі, ви знаєте, я ожидав, я ожидав, що буде дорого, але по вісім п'ятдесят, друзі. Ну, правда, друзі, трошки є синіва. Е, ну, за вісім п'ятдесят, друзі, дивіться, які рамочки. Е, вже буду мати роботу. Я, я казав в інтернеті, що я друзям своїм, що я не маю роботи, сижу. Е, вже все, друзі, забезпечений. У мене там нижній, де, а нижній ось цього е, витягне. Ага, так спаковано, друзі, що не витягнеш. О. То вже, друзі, працювати у нас є чим. Будемо збивати рамочки. Дуже хорошо, друзі, мені дуже понравилось. О, дивіться, куди сюди тут. Бачите, як заходить все плотно. Дивіться, дивіться. Щоб сказати, тако тіліпалося, ще дай тоненьких два свяжки. Дивіться, я вже довольний, як слон мухою жав. Знаєте, вже ми е, погрузилися, бо ми поїхали його машиною, бо так як я з своєї машини на трактор зняв акумулятор. Кажу, він каже, то їдемо твоєю чи моєю? Я кажу, поки я поставлю акумулятор, а вже п'ята година. Да, а він там до шести чи восьми, каже, давайте скочимо, а їхати небагато, тридцять п'ять кілометрів. Я кажу, давайте за ваше, да, моя, каже, якраз прогріта, то давай. То ми цибнули, скинули його машину, то взяли, я, я кажу, він взяв триста, я взяв триста рамок, я кажу, вже буду мати, треба все стопором пробивати. О, кажу, вже буду мати зимою чим працювати, тому що так як я, знаєте, щось трошки вже і Переживав, думаю, зима проходить, нема ні рамок, нема, бо трьохсотих там в мене ще може двадцять є, думаю, то я її ще зіб'ю. О, приготовлю двадцять, а тоді трьохсотих, аби двадцять. А тоді, друзі, буде е, весна, я доб'ю, аби мені трошки для початку було. Тому дивіться, які рамочки, вісім п'ятдесят рамочка, ви знаєте, і такі цупкенькі, і тако подивився, без нічого, заклав рівненько, гарно, дуже. Бо я торік брав, то якісь трошки були більш синіші. І трошки були, а це тут трошечки є синіва чуть-чуть, но не сині, і досочка сухенька, можна збивати. І, знаєте, друзі, походивши там е, по, е, по території, так як я вже хлопців цих знаю, вже кажу, можна я подходжу, подивлюся. Е, заходжу, там такий далі в них, де, ну, таке підприємство, друзі, якщо хочете, я зніму, е, буде треба, я по, до, спитаю дозвіл, бо це таке час, частний бізнес, то це таке. Якщо дозволять мені поснімати, я поснімаю. Там такі цеха, друзі, там стільки вуликів, стільки рамок. Там чоловік за тридцять, мабуть, робить, там таке підприємство. І дуже добре. І нам дуже добре, що вони є, друзі, пожалуйста, близенько, за тридцять кілометрів поїхав, рамочок собі взяв, е, вулика, якщо треба, з проблем, це ж дуже добре, тому що, е, ви знаєте, я, е, так як у мене нові вулики, вони мають корпуса, але у мене є ті перші, які я тільки пробував перейти на корпуса, на корпус, ну, у мене були трьохсоті, були, сто сорок п'ятих не були. Я трошки переживав. Думаю, е, як перейти, як що, як немає, ну, там отводки, все одно отводок, який він не буде, то він хоча б е, на два сто сорок п'ятих повинен піти, правильно, хоча б не на три, на чотири, ну, хоча б один, ну, ну як вони осінні, то хоча б на два сто сорок п'ятих. Я трошки переживав. Думаю, а це де я маю? То мені якраз там шість чи сім треба було, так як в мене, думаю, де це ти взяти? І подивився в інтернеті, е- трьохсотий стоїть триста гривень, сто сорок п'ятий я навіть не, не дивився по чому. То я тако подивився, думаю, а ще пересилка, то думаю, тут дорогі будуть мені е, корпуса. То я вже трошки так і переживав, вже й переглядав, думаю, дивлюся, де ж це їх взяти, бо ж яка в мене дуже багато отводків молодих, які на, на, на лежаках, на трьохсотих корпусах є, і вони такі нестандартні, що то я робив, що то я купив якоїсь хлопчини. Знаєте, як ми колись ніколи не працювали, ми не знали того розміру, ми не знали, який то корпус, та вони такі, то такі, то, то безфальцеві, то грубі, то тонкі. Думав, значить так, знайшов я в себе там в групі е- трьохсотий корпус по триста гривень, думаю, я закажу цих корпусів, е, теж без пальця. До них вже буду хоч стандартні нижні будуть корпуса, буду робити дніще, подкришники буду робити, Е, думаю, ну щось треба ж робити, понімаєте? Бо тому що я ж кажу, пасіку то не повикидаєш, як є вони, бо яка на цих нових, що в мене, що я покупляв там на цьому підприємстві, то на них я корпуса без проблем всі поставив, не паруся, рамочку вже я маю, е, яка триста штук, триста сто сорок п'ять взяв, мені фатить їх. Ну, щось фатить, то, ну, я думаю, три, на триста штук на цей рік це сто процентів фатить. О, а там будемо бачити. Е, А за ті вулики ще шість чи сім отводків я переживав, тому що думаю, що воно буде, де взяти, сімейки розвиваються, сімейки бачу гарненько, сидять, зимують гарно, тим більше така погода, що це є, дощ йде. Ну, холодно, зябко, звісно, але дощ йде, але сімейки сидять. То я вже думав купляти ці в інтернеті безфальцеві, чи думаю, корпуса візьму отдельно, а сам поїду в район, е, попрошу друга, в нього Таврія, відкривається, якоїсь досточки на мене, якісь брусочки, буду робити дніще, буду робити корпуса. Е, ну, а як вийти? Я ж е, лежаки, я не хочу їх назад переселяти, я від лежаків конкретно відказався. Хоча в мене їх сила селена, і мо десь колись якийсь буде отводочок, то там для початку, для старту, е, то він там буде, але в принципі я хотів би, щоб в мене молоді і осінні матки карніка, які саме е, три-чотири місяці цих матка, саме вона війде в пік, вона це навесні, вона буде другий рік саме, ну, півроку, ну як, не, ну так, це не, не, якраз рік матці буде, бо як я взяв вже, о, літом взяв десь в, в серпні чи в червні, і якраз це вона дійде до року, це саме буде пік червін, знаємо, що матка червин е, рік і пів та до двох років вона саме в пік, думаю, е, зараз матка почне червити, е, де взяти тих корпусів, де взяти це все, як я трошки переживав, і трошки з цими фінансами, і трошки ходжу по території, стоять, е, коротше, трошки вернуся, друзі. Да, ні, ну докажу, а потім стоять вулики тако пусті. Я підкову кажу: Сашка, начальник, я кажу: Сашка, а що це за корпуса беушні стоять? А він каже: дядя Вова, а молодий хлопчисько, молодий хлопець, а при великому бізнесі, каже: дядя Вова, це е, я займався, велика пасіка в мене була. Ну так зараз подивіться, що в мене робиться, яке підприємство. У мене там є п'ятнадцять чи двадцять сімей для душі. О, для душі, каже, є, ну і на цьому все, каже я. А ці корпуса я буду, може, хочете, каже, вони в хорошому стані, це, ви знаєте, що я подивився на ті корпуса, то вони кращі, ті корпуса, ті ніж вулики, що я в них брав, тому що він робив для себе, вони качественні, а ті, що він нам брав, тому що качественні вулики за границю, а нам якісь обрізки, якісь плавночки, якісь таке, ну, таке. Ну і тільки ми маємо то, що маємо, це таке. Я подивився так, ну я нічого слова не сказав, я приїхав додому, е, вже все там попорав, ліг спати, який сон. У мене ж не хватає вуликів, у мене ж не хватає корпусів.
Купляти в інтернеті по триста гривень корпус, плюс пересилка, плюс доску купити, поробити ю ес бі чи фанеру дніща, поробити криші. Це буде золоті мені вулики. Заказувати вулики нема зараз можливості такої, так як мед ми ще не продали, нема ціни, тримаємо. Ну і на нього там, тут хватає ще все рамок, треба білі добрати, там, там хватає на нього. Я рано підриваюся, дзвоню до свого швагра, у нього бусик з прицепом, я кажу, так, хочеш, не хочеш, давай, ти звідти, я звідси, виїжджаємо, там зустрічаємося. Я під'їжджаю, а він сміється, побачив, що я заїхав своєю, ми знаємо мою машину, Саша заїхав своєю машиною, а швагро ззаді прицепом, що каже, е, понравилася ціна на вулики беушні, я кажу, Саша, на що робити? Ну, біжіть, вибирайте. Е, друзі, ви знаєте, я мав одного восьмирамочника, я планував, що я цього року від нього відійду. І що я не буду його більше тримати. Я думаю, я його кину на отводки. Чи це вони мене преслідують, ці восьмирамочники, чи що? Друзі, набрав, зараз я вам покажу опять восьмирамочників вагон. Подивимося, друзі, я покажу зараз вам. Дивіться, друзі. Ой, <laughs> отакі, друзі, справи. Зараз я трошки зніму, покажу вам. Стан, дивіться, яких вуликів, який стан вуликів, друзі. Дивіться. Тут, тут, дивіться, що, що скільки я набрав. Тут криші. О. Коротше, зараз, зараз я поставлю. Коротше, друзі, восьмирамочники мене не пускають. Е, стан вулика я вам зараз покажу. Дивіться, який, дивіться, друзі. Дивіться, друзі. Дивіться. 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 Де? Ну, звісно, є і трошки старішечки ось цього. Це десь видно було гніздо, але вони крипелячі, а де нема, в мене є е, е, шуруповертик, я трошки поправлю. О, що можна сказати? Опа! Дивіться, друзі, стан вуликів. Е, я кажу, ну я почав е, вже грузитися. Ну, є, звісно, є із'янки, мови, десь корявинка, десь виломане трошки. Ну, я вважаю, що це, друзі, ми це все полатаємо. Е, не без того, десь, звісно, мови нема. Ну так, в принципі, нормальні корпуса.
Я довольний. Десь, звісно, є, ну дуже, друзі, дуже. Ви навіть не цього, ну, живісенькі. Короче, восьмирамочники мене не хочуть пускати. Ну, коли я почав грузити машину, оказується, що кри- криші покриті бляхою. Ну, їх є тільки, бачите, які криші не класно ся. Е, ну, їх, друзі, є тільки шість штук. А я взяв вісім. вісім. Короче, я взяв по шість сто сорок п'ять, вісім штук. Я вже перебрав там, що можна було краще вибрати. Ця, ця, вибачте, друзі. Саша, ти дзвониш, а я саме тут а, відео знімаю, Санька. А це Сашка дзвонить, друг мій. Ой, то таки, друзі, набрав я корпусів. Ну, звісно, я ж кажу, ще раз. Набрав я цей, нема дніщів. Я кажу, Саша, я загрузив машину, дніщів нема, подкришників мало, кришів теж всіх не хватає, вісім комплектів, друзі, вісім комплектів. Прицепака загрузили таке, що да. сто сорок п'ять. Ну, я думаю, друзі, я буду брати два, два сто сорок п'ятих. О, і буду два докупи, де кращечки е, підуть на трьохсотий, я їх буду соєдиняти наглухо. Є, друзі, є, звісно, я ж не сказав, що всі ідеальні. Е, є тут і там коравинка така, ну, я думаю, це я заділаю. О, ну, вони класненькі, друзі, що тут говорити. Позачищаю, почищу, е, купив сьогодні, бо в мене балон є, а ця штука в мене поломилася. Купив горілку сьогодні. Думаю, я їх попалю, бо так як були чужі вулики, не занести на якусь, на пасіку якоїсь біди. То взяв, взяв горелочку, балон в мене є. Буду прополіс шкрабувати на настойки, я так як я пользуюся хворий, то я е, по житті хворий. Такі довгі ліс, друзі, ви навіть не представляєте, це капець. Але як переживав, мої кажуть, та що ти волнуєшся, що ти переживаєш, та якось розберемося, да, да вийдемо, поставте рамки на другий день купа вуликів. Ну я хоч вже довольний, друзі, що вже в мене пасіка обезпечена повністю вуликами. Да, восьмирамочники, друзі, да, не пускають, да, ну що я можу робити? <laughs> Ну, я довольна. То я кажу, Саша, нема дніщів, нема всіх кришок, нема подкришників. Він каже, дядь Вова, неділя. Представте, ви берете за півці, та за ерунду ви берете вулики. Так новесенькі будуть дніща, новесенькі будуть подкришники, новесенькі криші, ще яких не хватає, дороблю. Ну, через недільку позвоните, ми вам це все зробимо. Ну, таке, друзі, так дніща будуть новенькі.
О, подкришнички такі, во- о, бачите, дивіться, такі подкришнички. О, такі о, подкришнички. Почистимо, пошкрабаємо. Е, я два сто сорок п'ять скручу докупи, щоб воно там не розлазилося, щоб було, зроблю так, як я, в мене, в нього він бач, сто сорок п'ять, він займається чисто сто сорок п'ять. А, а я ні, я триста і сто сорок п'ять, тому я їх буду соєдняти і буду різати, в мене є. Буду різати алюмінієві такі в мене є полосочки, буду різати полосочки, на цвашки збивати, щоб воно було, щоб коли міняв, щоб ці корпуса, я розумію, що вони приполюсують. Ну, якщо отводки, то коли вони там запрополюсують, а будеш кожен раз рамку брати, вона рамка приполюсує, будеш кожен раз ці корпуса розриватися. Тому я його скручу, де треба підіб'ю, де треба е, куплю при біді по дереву шпакльовки, підшпаклюємо, підклеїмо, підробимо, закриємо і все буде нормально. Отакі, друзі, у нас обновки на пасі, яка думав, відійду. Я відійду вже від цих е, сто, е, восьмирамочників, що тут мені десятирамочники краще зайшли. Ну, знаєте, друзі, е, ціна смішна, за смішну ціну, що це не взяти? Вісім е, вуликів взяв, це шість сто сорок п'ятих, яка ми прицеп загрузили битком. О, то такі справи, друзі. Отак я хотів показати, так що такі в нас обновки, такі в нас. Я вже думав, е, як кажу, заказати в інтернеті, думаю, закажу, ну, я хотів трьохсотий, звісно, ці десятирамочники, ну, якщо вже має восьмирамочники, ну, навчитися, друзі, я не знаю. Він, ну, не вийшло в мене сьогодні такого посвідчення. Ні, ну, він хорошо сработав, я не кажу, що восьмирамочник не працює. Не працює, ну, може, придеться підкормлювати, я не знаю. Я то дуже їх не хочу, я їх дуже сильно, мені десятирамочники дуже понравилось. Але, знаєте, як взяти за смішну ціну, практично казав той чоловік, даю вам даром, то чого їх не взяти? Звісно, взяти. Я кажу, вони в ідеальному. Десь є, не без того підіб'ємо, підкрутимо, зафіксуємо. І новесенькі дніща, подкришники, криші новесенькі, корпуса в отличному стані, як отличний стан, вообще, доска живісенька. Ну, є там були хужечки, там видно гніздові, то вони були трошки хужечки. Да, буду робити, обов'язково буду робити, е, в нього немає. А я буду робити льоток, це обов'язково верхній льоток я, хоча мені кажуть, що верхнього льотка не треба, але, друзі, я не знаю. Но верхній льоток я буду тільки то, що тут бац, погано, друзі, тут та, якраз виходить, що тут от, льоток робити, і тут якраз виходить під ручку, бачите, придеться чуть нижче робити, і під, під ручку, виходить, ці тримати, ну, красиві, гляньте, друзі. Отакі, друзі, справи. Я Отак загрузився, затоварився. О, все, будемо працювати, будемо чистити, будемо шкрабати, будемо опалювати, будемо красити, будемо, е, будемо готуватися до весни. Рамочки є. О, тепер у мене не було роботи, тепер у мене буде роботи дуже багато, бо вже є і рамки є, і вулики є, треба почистити, пошкрабати, збити корпуса, поробити льотки. Льотки це не обсуждається. Льотки верхні, може кому-то не є хто зиму на нижніх, я весняний розвиток, хороша сім'я, коли працює, то верхній льоток це є верхній льоток. Тому я кажу, я верхній льоток це обов'язково буду робити, да, може нижче придеться отверстя робити, але ручки, але факт тому, що я їх буду робити, тому що візьму шуруповерта, насадочку попросверлюю, поприбиваю прильоточки. Ну, коротше, зима у мене піде в роботі. О. Отакий дуже гарний цей раз. Цей раз я подивився, він дуже гарно, качественний, бо торік якісь трошки були, а цей рік взагалі ідеальні. Рамочки взагалі вісім п'ятдесят. То чого це не взяти? То я кажу, я взяв, трошки набрав. Себе я вже забезпечив, вже спокійний, я вже на весняний розвиток у мене все. Все в мене вже є. Сімейки є, вулики у мене вже є. Все, я вже все спокійний. Отакі, друзі, справи. Так що хотіла вам таке показати, що я до весни готовий. Вулики пошкрабаємо, прополюс здеремо, заберемо на настойки, опале, опалимо, обов'язково опалимо. Обов'язково опалимо вулики, тому що хто знає, які що, щоб не занести якоїсь інфекції на пасіку. Будемо працювати, друзі. Такі, бачите, погода у нас така, що дощ, мрака, якесь таке дощ, таке вже холодно якесь. Все, друзі, добре. Готові ми до роботи, будемо вставати, будемо чистити, шкрабати. Рамки треба поносити туди, бо тому що тут я сюди переніс, а треба поносити в хатину, поскладати, щоб мені не мішали тут працювати з вуликами. Розстелю якийсь холстик і буду шурувати, чистити. Вони в непоганому стані, вони покрашені. Ну, звісно, поновити треба ріденьким там по цьому. Все, друзі, все, пока, всім до нових зустрічей. Працюємо, друзі. То, що нас чого боялися, я кажу, тих ось що боялися, до того прийшли масово. Масово. Ну. Добре, друзі, всім пока, до нових зустрічей. Все, до побачення. Радий, що ви зі мною, радий, що вже мені вже написав один чоловік, що у нас вже є тисяча. Ну, дякую, дякую, друзі. Все, працюємо. Всім пока, до нових зустрічей.